Духовний інтелект. Нас не навчають цьому в школі та не розповідають в університетах. Нам не прививали це батьки, ми не читали про це в книгах. Осягати власні сенси та смисли, розуміти свої цінності, розвивати глибоке розуміння життя та такі якості, як мудрість, співчуття, цілеспрямованість, самобутність – це все про духовний інтелект. Більшість людей розуміє щастя як випадкове явище, яке залежить від вродженої здібності конкретної особистості. Таких людей називають везунчиками. Та насправді везунчиком може стати кожен, якщо освоїть поняття духовного інтелекту або SQ – Spiritual Intelligence. Що таке духовний інтелект та які якості він допомагає нам розвинути в житті? Ходімо зі мною, я розповім. Духовний інтелект – це рівень інтелектуальності, пов'язаний з усвідомленим розумінням сенсу життя, особистої цінності та внутрішньої рівноваги. Людські якості, які сприяють розвитку духовного інтелекту, включають відкритість до нових ідей, толерантність, емпатію, внутрішню здатність до рефлексії та вміння приймати свої помилки. Важливим компонентом є навик знаходити гармонію між своїми особистими цінностями та навколишнім світом. Духовний інтелект сприяє розвитку особистості. Людина починає розуміти себе і власні переконання, що формують чітку та стійку особисту ідентичність, розвитку усвідомленості та емоційної стабільності. Розуміння своїх емоцій дозволяє реагувати на них більш спокійно та збалансовано, подоланню криз та легкої адаптації до змін. Люди з розвиненим духовним інтелектом здатні бачити широку перспективу та знаходити внутрішні ресурси для подолання труднощів. В них підвищується здатність адаптуватися до змін, при цьому не втрачаючи поваги до власних цінностей. Лідерство та прийняття рішень. Розвинений духовний інтелект пов'язаний з лідерськими якостями – мудрість, співчуття, здатність приймати виважені рішення, орієнтовані на людські цінності, вміння розуміти та поважати думки інших створює сприятливу атмосферу в колективі та міжособистісних взаємодіях. Натхнення та творче мислення. Духовний інтелект стимулює творче мислення та надихає на нові ідеї та проекти. І нарешті найважливіше – пошук та виявлення свого персонального сенсу життя. Саме це стає джерелом внутрішньої мотивації та задоволення особистості в усіх сферах життя.
Приєднуйтесь до нас. Разом ми створимо щасливе майбутнє нашого світу.
Більшість людей плутають духовний інтелект SQ з розумовим, який ми знаємо як IQ. Але це не зовсім одне й те ж. Духовний і розумовий інтелект є різними аспектами людської інтелектуальної активності, тому вони вимірюють і розуміються по-різному. Які відмінності між ними? Дивимось далі. Область виміру. IQ вимірює загальну інтелектуальну здатність людини в рамках тесту, що оцінює логічне мислення, математичні здібності, мовні навички та інші когнітивні галузі. Духовний інтелект оцінює рівень усвідомленості, духовної зрілості, емпатії, здатності до саморозуміння та розуміння вищих життєвих цінностей. Фокус. IQ зосереджений на розумових навичках та здатності до вирішення завдань у рамках традиційних інтелектуальних областей. Духовний інтелект висвітлює аспекти особистості, пов'язані з духовністю, етикою, мораллю та цінностями. Тестування. IQ оцінюється за допомогою стандартизованих інтелектуальних тестів, які часто формуються на вимірі когнітивних здібностей. У духовному інтелекті оцінка може бути суб'єктивною і залежить від того, як індивід сам визначає свій духовний досвід і розвиток. Цілі. IQ часто використовується для передбачення успіхів у навчанні та роботі, а також для класифікації інтелектуальних здібностей. Духовний інтелект сфокусований на особистісному зростанню, розвитку внутрішньої гармонії та пошуку сенсу у житті. Тимчасова стабільність. IQ зазвичай вважається стабільно відносним або відносно стабільним. Духовний інтелект може змінюватися і розвиватися протягом життя під впливом досвіду та рефлексії. Обидва інтелектуальні аспекти важливі для повноцінної особистості, оскільки їх взаємодія може сприяти більш глибокому та врівноваженому розвитку людини. У сучасному світі ми часто чуємо таке поняття, як магічне мислення. Воно характеризується схильністю до захоплень магією, забобонів, символів та містичних пояснень явищ. Люди, що схильні до містичного мислення, можуть бачити зв'язок між подіями, які наука не спроможна пояснити. Вони вважають, що події відбуваються не через об'єктивні причини, а через невидимі містичні впливи. Зіставлення магічного мислення з духовним інтелектом відбувається через деякі спільні риси, про які я вам зараз розповім. Перше – це трансцендентний аспект.
Обидва поняття можуть включати інтерес до трансцендентних і містичних аспектів життя. Духовний інтелект часто пов'язаний з пошуком сенсу та духовними практиками, а магічне мислення може виражатися у прагненні до прихованих впливів та символічних явищ. Друге. Емоційна реакція та невизначеність. Як і в магічному мисленні, духовний інтелект може виявлятися в сфері емоційного реагування на невизначеність та прагнення знайти вищий порядок чи сенс у житті. І третє – символічне мислення. Обидва аспекти можуть включати символічне мислення, де події та явища інтерпретуються не тільки на основі логічних пояснень, але й через символи та метафору. Магічне мислення та духовний інтелект мають важливі відмінності. Духовний інтелект включає більш глибокі аспекти розвитку особистості, такі як емпатія, етика, мудрість, усвідомленість, в той час як магічне мислення часто обмежується вірою в містичні сили та незвичайні зв'язки. Крім того, духовний інтелект може розвиватися у більш структурованих та осмислених формах, а магічне мислення пов'язане з забобонами та ірраціональними переконаннями. В сучасному світі, насиченому стресом та швидкими темпами, розвиток духовного інтелекту є потужним інструментом для покращення психологічного благополуччя та для покращення своєї емоційної стабільності. Я маю декілька кроків, які допоможуть вам розвинути ці навички. Залишайтеся на зв'язку та дізнайтеся, що потрібно робити. Почніть із уважного розглядання себе. Практика усвідомленості та самоспостереження поможуть вам зрозуміти свої думки, емоції та дії. Регулярна медитативна практика заспокоює розум, покращує концентрацію та відкриває шлях до глибокого внутрішнього розуміння. Вивчення духовних текстів та різних традицій може змінити ваш погляд на події, надихнути та допомогти отримати цінні висновки із життєвих уроків. Спілкування з ними, хто має високий рівень духовної інтелігенції, може стати джерелом натхнення та підтримки.
Прагніть розуміти почуття та переживання інших людей, розвиваючи емпатію. Це сприяє покращенню міжособистісних відносин та розширенню свого кругозору. Задайте собі питання про сенс життя, цілі та цінності. Це допоможе вам визначитися з тим, що для вас справді важливо. Використовуйте творчі методи самовираження, такі як живопис, писемність, музика чи танець, щоб висловити свою внутрішню суть. Практика прощення, як себе, так і інших, звільняє від образ і створює простір для нових ідей і духовного зростання. Розвивайте нові навички та інтереси. Це призведе до розширення вашого розуміння світу та самого себе. Глибоке розуміння філософії холізму допомагає виділяти дрібні частини з цілого, а також формувати великі концепції із вузьких зв'язків та закономірностей. Здатність ділитися і допомагати, не очікуючи на миттєву винагороду, сприяє не тільки розвитку духовного інтелекту, а й виходу на новий рівень в різних сферах життя. Приділяйте увагу всім аспектам свого життя, включаючи фізичне здоров'я, соціальні відносини, творчу сферу та духовний добробут. Шлях до підвищення духовного інтелекту – це індивідуальний процес, тому кожен з вас може вибрати ті методи, які відповідають власним уподобанням та потребам. На шляху розвитку SQ людина переосмислює всі періоди та події свого життя. Кожне усвідомлення наближає її до тієї версії себе, ким вона хоче бути. Розвиток духовного інтелекту позбавляє переконань, які обмежують свідомість, знімає вантаж минулого досвіду та надає можливість перейти із розуму в серце. Починаючи з глибини своєї психіки, людина знайомиться зі своїми особистими страхами, знімає маски, знаходить персональні істини, приймає свої темні якості, розвиває унікальність і врешті-решт стає автором своєї долі. Усвідомленість виводить із повсякденного автоматичного режиму і переводить нас в теперішнє, тобто в тут і зараз.
Це розвиває навичку діяти спонтанно, а також культивує мобільність та гнучкість, що допомагає отримати максимум користі із сьогодення. Переходячи на новий рівень гри, у людини змінюється сприйняття реальності. Вона розуміє, що життя не статичне, а динамічне, і її настрій та вчинки залежать від того, під яким кутом вона дивиться на реальність. Розвиток духовного інтелекту – це також про вміння вчасно зупинятися, зберігати центрованість та стабільний внутрішній спокій навіть у періоди бурхливого хаосу. Під час переходу на новий рівень духовності у нас формується навичка грамотно керувати своєю енергією, коли ми здатні зміщувати фокус своєї уваги всередину, оберігаючи себе таким чином від енергетичного виснаження. Люди приходять в атмалогію в пошуках свого істинного сенсу життя. Перш ніж знайти його і явити себе цьому світу, вони проходять через декілька етапів. Перший. Розпочинається все з розвантаження минулого досвіду. Квантові техніки, які застосовуються в атмалогії, допомагають ефективно розчиняти енергетичні сліди минулих вражень, відкриваючи шлях до психологічної свободи. Другий. Потім відбувається розуміння своєї суті. Адже формування питань та отримання відповідей за допомогою технік атмалогії наближають нас до розуміння себе та свого місця в цьому світі. Далі формується безоціночне ставлення, коли вміння відсторонюватися від ситуації та розглядати її в цілому допомагає краще розуміти та вирішувати проблеми. За цим слідує створення балансу та грамотного управління ресурсами. Використання квантових технік атмалогії вчить ефективного управління внутрішнім ресурсом, забезпечуючи гармонію між фізичним, емоційним та духовним благополуччям. Поступово здобувається рівність у різності. Це один із ключових принципів, який включає прийняття відмінностей та унікальності інших людей, сприяючи толерантному сприйняттю навколишнього світу. Далі відбувається формування особистої незалежності, що допомагає розрізняти власні бажання та переконання, звільняючи себе від впливу масової думки та забезпечуючи свободу вибору. Так в людині запускається процес зміни лінзи світосприйняття.
Принцип Гейзенберга в квантових техніках підкреслює, що сам спостерігач впливає на об'єкт спостереження. Розвиваючи духовний інтелект за допомогою інструментів атмології, людина змінює своє сприйняття реальності та подій, бачачи їх у своєму світі. І врешті-решт стається вихід на шлях до персонального щастя. Інструменти атмології дозволяють людині набути ясності в своїх цілях та внести зміни у своє світосприйняття, розкриваючи шлях до персонального щастя. Духовний розвиток – це безкінечна подорож, яка триває доти, доки людина жива. Однак кожен етап розвитку переводить нас на все нові і нові рівні усвідомлення, а іноді кардинально змінює світогляд на нашу долю.